Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і пані Тейлор Грін. Це конгресвумен, американська політикиня. Зеленський каже, що піде у відставку заради миру та членства в НАТО. Цей маленький диктатор має піти у відставку і дати Україні можливість провести вільні та чесні вибори. Ми більше не платимо за їхню війну. А, дивіться, я не буду зараз судити, засуджувати, не засуджувати. Ми зараз подивимося. Вона каже, що Зеленський а, має піти у відставку і дати Україні можливість провести вільні та чесні вибори. Ну, ви знаєте, Зеленський зараз упустився ниж, нижче плінтуса, і це вже давно видно. Вже і Трамп називає його диктатором, і Шутом називає його. Я, ви знаєте, відверто кажу, не тільки, а й взагалі і європейські газети вже набралися сміливості, бо, бо зрозуміли, напевно, що вже Зеленському треба казати прямо в лице, бо інакше він не розуміє. Перед цим попрошу вас задонатити на З С У, вісімдесят сьома бригада. Я під цим відео закріплю коментар Курського напрямку бійці. Там є відео, там є реквізити, відео з військовими. Подивіться то відео, покладіть їм вподобайку, подякуйте їм щиро, що вони тримають фронт. А ми їм, ну, там все написано. А ми дивимося, чи дійсно якось Зеленський зреагує на заклики Тейлор Грін. А ніякої реакції. До нього в мене таке враження, знаєте, а, да, тут немає реакції взагалі. А я зараз подивлюся, чому. Він взагалі, ви бачите, іде зірка, іде, ідуть карти, які показують, що до нього не доходить інформація. Тобто інформація іде, хтось контролює, ну, я можу припустити, що це є Єрмак, який контролює абсолютно по магові всю інформацію, яка йде. Він бере виборочно. Розумієте? Не все. Тобто Зеленський не має можливості абсолютно все. Ось якось так. Тобто йому дають тільки якісь е, певні речі виборочно. Зараз ми подивимося, чи буде Америка ще наполягати, бо, в принципі, вони праві. Повинно бути якесь зараз припинення вогню, щоб Україна могла провести чесні вибори. Для цього потрібно все, скажімо так, всі медіа повідкривати, заблоковані канали. Ось, якось так. Давайте подивимося, чи дотисне Америка Зеленського.
Ну, вони будуть, будуть, тут, бачите, показують тиск. Тобто міжнародний тиск на Зеленського буде великий, наскільки я бачу. А, можуть урізати гроші. І, ну, в принципі, тут над цим будуть працювати. Да, будуть працювати. Можуть, ну, не те, що він піде, не те, що він піде, але його можуть дотиснути. Але чи піде він? Давайте подивимося, чи він піде, бо я тут не бачу, що він іде, але вони будуть, тиск на Зеленського, буде йти тиск, а більше всього, бачите, військова допомога. Тут військова іде король монет і ось ці, тобто уріжуть допомогу. Ну, як вони кажуть, що ми не будемо диктаторські режими підтримувати. Чи дотиснуть вони його? Ах, Зеленський. Ах, Зеленський. Ну, ви знаєте, дивіться, вони його повністю, тобто, ну, його, ви розумієте, що через Зеленського його повністю відріжуть від ем, світу. Американці повністю відріжуть від світу. Але дивіться, хто мене дивиться не перший день, знає, що Зеленський у мене випадає. От ви слідкуєте вже, і ви вже можете знати, що це випав Зеленський. Він або паж кубків, або а, король кубків. А, до речі, шутом він у мене не йде. Він у мене йде цими двома картами. Ось тут він маленький хлопчисько, заляканий, і, бачите, йде смерть. Це не значить, що його десь там передибають. Просто, ну, не фізично. Я не бачу тут фізичної ліквідації, я просто на нього полиється багато бруду. Знімець, зміниться. Ви знаєте, що ще? В мене так здається, відкриються якісь, ну, я не скажу документи, якісь компромати на Зеленського можуть відкрити. Ось це мені здається, що вони висвітлиться. Давайте так я скажу. Вийде якась правда про Зеленського. Туди реакція українського народу, тому що тут якісь компромати, тут якісь такі речі відкриються на Зеленського. Зараз ми подивимося, як ем, зреагує українська реакція. Дивимося реакцію українського народу. О, критика. Іде критика, але стримана. Стримана критика і вичікуюча. Але багато українців, скажімо так, відкриють очі. Критика, ненависть, по королеви мечів теж ненависть, а ця карта буде говорити дуже багато людей, ті, які чекали, прокинуться. Прокинуться. Але тут, бачите, ще залякування. Народ України залякають. І все ж таки, що буде?
Чим ця ситуація для, саме для, для України, чим закінчиться оця, оця потасовка між а, Трампом і Зеленським? Чим це закінчиться для Зеленського і для України? Я буду докладати карти. Для Зеленського вісімка кубків, йому прийдеться піти. А для України, а для України, ви бачите, блокада. Тобто Україна заблокується. Я навіть не буду докладати, бачите, п'ятірка. І для України, і для а, Зеленського. А, ну, в принципі, тут а, Зеленський просто піде шукати свого щастя. А для України набагато гірше. Це небезпечна ситуація, самі ви бачите. А, по рукам, по ногах нас зв'яжуть, блокують нас від усього світу, програють обоє, але я вважаю, Зеленський тільки емоційно, тобто його просто принижуть, його просто облають. Ну і що? Тут немає ніяких втрат. Людина не втрачає, просто йде собі на свій острів, де він там побудував, і собі живе припіваючи. А ось Україна втрачає багато. Відірветься від цивілізованого світу. Тобто втрачають і ті, і другі, але українці більше. І це дуже небезпечна ситуація. Тобто ми відкриті будемо для ворога, але закриті для цивілізованого світу. Ось якось так. Чи можна, давайте я ще подивлюся, чи можна цю ситуацію якось обминути? Що повинен зробити? Чи може Зеленський обминути цю ситуацію? Може. <laughs> Йому треба тільки захотіти. Чи захоче він обминути цю ситуацію? Ну, тут буде що-то домовлятися. Ще ускладнить, ще більше ускладнить. І розіб'є серце, і нам усім. Ось, але, в принципі, не подобається мені це. Тобто Зеленський може, йому е, варто тільки захотіти. Але він, наскільки я бачу, е, він ще більше усугубить, ще більше ускладнить ситуацію і, скажімо так, ще більшу біду принесе на Україну. Ну, оце, оце що є, оце, що є, те і виходить. Ось якось так. Щиро вдячна, мої дорогенькі, за увагу. Донатимо на З С У. Хто як не ми, Зеленський тільки тріпати язиком уміє, більше він нічого не вміє. Щиро вдячна вам за увагу і разом до перемоги. Все буде Україна!